Отже, ранок понеділка, і крипта у нас падає. Головне питання, чому так відбувається, куди ми можемо впасти та що очікувати далі. Погнали, розберемось з цим прямо зараз. Дивимось, все у нас червоне, і я вже дав апдейт в своєму каналі, чому саме ми падаємо та чого очікувати далі. Тож, якщо то вже на цьому тижні у нас відбудеться симпозіум Джексон Холл в США. Що це таке? Я постійно тут говорю про монетарну політику США та Ф Р С, який, по суті, е, дає нам або пампи, або дампи на ринках через те, що ринок очікує або зниження, або підвищення ставок і так далі. Тож на цьому симпозіумі якраз збирається вся економічна верхівка США та визначається монетарна політика на наступні декілька місяців, там півроку і так далі. Тож це відбудеться вже двадцять першого серпня, і саме тому ризик зараз переходить в такий деризик режим. Е, і просто буде, буде слідкувати гравці, учасники ринку слідкуватимуть, що саме відбудеться на цьому симпозіумі, і на основі цього вже будуть формувати нові позиції. Ну і плюс, як завжди, у нас е, кінець серпня не надто е, прибутковий період, тож я думаю, наступні тиждень-два у нас може бути ось така консолідація або падіння. Куди падіння по, по різним активам я очікую, я пишу в своєму телеграм-каналі, де і що я планую підбирати. А, якщо цікаво, не пропускати такі події та розбиратись, чому ринок росте або падає, залітайте.